Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.